Медикиня у п'ятому поколінні та художниця за покликом душі. Знайомтесь, це Наталія Волотовська. Жінка викладає в медичному університеті, а у вільний час займається малюванням. Нещодавно Наталія випустила листівки зі своїм малюнком. Тепер продає їх, а кошти віддає на добрі справи – Збройні сили України та на лікування хлопчика, хворого на ДЦП.
Цей малюнок, який уособлює дуже важливі для нас, українців, речі, такі як урожай, мир, щасливі діти і вільний космос.
Любов до малювання у Наталії розвивала її бабуся, також медикиня. Цей малюнок, розповідає жінка, створювала для одного з українських дитячих журналів. Проте пізніше вирішила перетворити його у листівку. Дівчатка, які зображені на ньому, її сусідки. А третя – талановита жителька Миколаєва Софійка Черненко.
Я малюю, от, власне, з 2014 року, це виключно уже на рідну тематику, все, що допомагає в першу чергу підліткам і дітям зрозуміти не те, що Україна – це тренд, так, а те, що це наше серце, наші корені, які допомагають нам відчувати себе гордо, де би ми не були і в який би період ми не проживали.
Наразі Наталі вдалося продати вже понад 200 листівок. Волонтерством, каже, займається від початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, розпочала ще у Словаччині, коли із сім'єю змушена була покинути країну.
Надавали консультативну допомогу з мамою як лікарі в цьому центрі словацькому. І крім того, я також навіть брала участь уже в якості виконавиці у благодійних концертах, даруючи вокал українську народну пісню словацьким людям і нашим, звичайно. І ось нещодавно буквально тільки прийшла подяка від мерії Братислави про те, що вони відзначили, вони пам'ятають цю нашу роботу.
Наразі Наталія задумується над створенням нової листівки. Допоки ж ви можете підтримати наших бійців та придбати у жінки вже наявну відкритку. Бо лише так, гуртуючись, ми наближаємо перемогу.